Сумна історія тьоті Валі. У Радянському Союзі Валентину Леонтьєву знали всі. На програмах «Будильник», «На добраніч малята», «Умілі руки», в гостях у казки, які вона вела, виросло не одне покоління дітей. Дорослі не уявляли без її участі святкового блакитного вогника та передачі від усієї душі, що стала візитівкою Леонтьєвої. На жаль, особисте життя тьоті Валі, як називали ведучу маленькі глядачі, було далеко не таким успішним і безхмарним, як її тріумф на телебаченні. Запаморочлива кар'єра на радянському телевізійному Олімпі обернулася для Валентини Леонтьєвої особистою трагедією. У сім'ї Леонтьєвих було двоє дітей – старша Людмила та молодша Валя, яка народилася 1 серпня 1923 року. Як і в мільйонів дітей того покоління, щаслива юність сестер Леонтьєвих була зруйнована 22 червня 1941 року. У Ленінградську блокаду помер від голодного психозу батько сімейства, а матері довелося йти на відчайдушні кроки, бити своїх дочок, аби вони не непритомніли. У свої 18 років Валі довелося стати сандружинницею. Вона підбирала трупи померлих у місті, допомагала виснаженим. Ленінград тоді був у жахливому стані. Суцільні катакомби, скрізь було видно заслони від танків, зруйновані будинки, траншеї, які рили полонені німці. Якось Валентина проходила біля такої траншеї. Раптом буквально з-під землі до неї потяглися брудні худі руки. Німець дивився на дівчину благаючими очима. «Хліба, дайте хліба». А вона глянула на його руки і обімліла. Такі тонкі, довгі, гарні пальці бувають тільки в піаністів та скрипалів. Просила охоронця, щоб він дозволив їй погодувати цього полоненого німця. Тоді за такий вчинок можна було загриміти на 10 років, якби хто доніс. Його привели до дівчини додому. Вона налила йому супу. Він спочатку їв дуже повільно, на неї навіть очей не підводив, боявся. Потім трохи осмілів, спитав, де її батьки. Валя розповіла, як тато помер від голоду, як мати їх рятувала, змушуючи курити, щоб притупити почуття голоду. У німця на очах з'явилися сльози, він не доїв обід, підвівся і пішов.
А за кілька років після закінчення війни у двері родини Леонтьєвих подзвонили. На порозі стояв її знайомий полонений німець. Щоправда, це був уже не той замурзаний і худий доходяга, а вмитий, причесаний, одягнений у парадний костюм симпатичний молодик. Поруч із ним стояла жінка похилого віку. Він усміхнувся Валентині і сказав ламаною російською: «Я не міг вас забути, тому приїхав зі своєю мамою, щоб зробити вам пропозицію». Дівчина йому відмовила, бо вийти заміж за ворога не могла. Тоді його мати заплакала і на прощання сказала Валі: «Дитинко, ви навіть не уявляєте, що ви для мене означаєте. Ви врятували мого сина від голодної смерті. Я все життя вам дякуватиму». 1942 року Катерина Леонтьєва разом із доньками по останній кризі Ладоги, так звана дорога життя, що зв'язувала блокадний Ленінград із країною, поїхали в евакуацію. Осіли в Ульяновській області, стали звикати до селянської праці. Валя була дуже сильною, легко справлялася з биками, колола дрова. Але тільки-но закінчилася війна, майбутня телезірка повернулася до Москви, щоб стати артисткою. Вступила до оперно-драматичної студії при МХАТі. За розподілом поїхала працювати в Тамбовський театр, де за кілька років вийшла заміж за режисера Юрія Рішара. Дівчина мріяла потрапити до Останкіно, брала там участь у конкурсі на посаду диктора, але від хвилювання з тріском провалилася на пробах. Вона ледве вмовила дозволити їй носити навушники за режисером, аби тільки залишитися на телестудії. Якось дикторка захворіла, і Леонтьєва її замінила. То був успіх. Так розпочалася телевізійна кар'єра тьоті Валі. Вродлива, струнка, з гарними манерами Валентина була дуже природною, невимушеною. Народ її просто обожнював. Ані краплі властивої сьогодні багатьом відомим людям зірковості її любили не лише глядачі, а й усі, з ким вона працювала – оператори, звукорежисери, монтувальники. Ніхто жодного разу не бачив, щоб популярна телеведуча годинами завчала чи повторювала текст на студії. Валентина Леонтьєва вирізнялася чудовою пам'яттю. Прочитавши один раз, запам'ятовувала імена, факти та дати назавжди. У її передачі від усієї душі це було дуже важливо, адже в жодному разі не можна було назвати Івана Петровича з Києва Петром Івановичем з Курська. Для людей це було б страшною образою. Леонтьєва жодного разу не збилася і ніколи нічого не плутала. Нині таких феноменальних ведучих, на жаль, майже немає.
А в улюбленій усіма дітьми передачі «На добраніч, малята» Валентина Михайлівна багато імпровізувала. Тому складалося враження, що вона розмовляє з кожною дитиною окремо. Леонтьєва навіть із ляльковими героями Хрюшею, Філею та Степашкою спілкувалася так ласкаво, ніби вони були не ляльками, а справжніми живими дітьми. Звичайно, діти за це любили тьотю Валю, писали їй листи. А один хлопчик прислав їй якось таке послання. «Моє завітне бажання, щоб у вас не було відпусток і вихідних, і щоб ви були в кожній передачі». І вона була щовечора, рік у рік, вкладаючи в ліжечка мільйони чужих дітлахів, окрім свого. Особисте життя знаменитої ведучої було не найвдалішим. Вона була одружена двічі. Зі своїм першим чоловіком Юрієм Рішаром вона познайомилася в Тамбовському театрі, і він же перевіз Валентину до Москви. Через неповні 3 роки їхній шлюб розпався. Це сталося після того, як Леонтьєва якось прийшла додому після ефіру і на кухні біля своєї плити побачила жінку зі сковорідкою. «Я господиня квартири, а ви хто?» – привітала її незнайомка. Леонтьєва не сказала чоловікові жодного слова і розташувалася на розкладушці у кухні. А наступного дня зібрала валізу і пішла назавжди. Зі своїм другим чоловіком Юрієм Виноградовим Валентина познайомилася за кумедних обставин. В одному з московських ресторанів до неї підійшов височенний красень-брюнет. Його друг представив цього красеня як англійського гостя Еріка. З так званим англійцем Валентина проговорила через перекладача і протанцювала весь вечір. Наступного дня заморський гість Ерік зателефонував їй додому і вибачився, сказавши, що побився об заклад з другом, що вона купиться на його розіграш. Насправді його звати Юрою, працює він дипломатом, тож тому так добре знає англійську. Після довгих вибачень та пояснень Юрій сказав, що хотів би зустрітися з Валею знову, але вже в реальному образі. Невдовзі молоді люди одружилися. Вони прожили разом 28 років. Юрій переїхав до її маленької кімнатки в комунальній квартирі, де були лише ліжко, стілець та кілька цвяхів, на яких висіли речі знаменитої телеведучої. А 26 січня 1962 року Валентину Леонтьєву відвезли з роботи на швидкій до пологового будинку, де в неї народився син, якого вона назвала Дмитром. Жінка хотіла дитину, але їй усе було ніколи, телебачення затягувало. Воно стало головним коханням її життя.
У 39 років не кожна наважиться народити. Валентина наважилася, а за 3 дні після пологів уже вийшла в ефір. Виховання маленького Дмитрика лягло на плечі мами телеведучої. Вона підтримувала доньку завжди, допомагала розучувати тексти ночами, робила за неї домашню роботу, залагоджувала конфлікти з чоловіком. Сімейне життя з другим чоловіком теж не склалося. Юрій Виноградов захворів по чоловічій частині і, як і належить хорошій дружині, Валентина влаштувала його в кращу клініку, благо зв'язки тоді їй дозволяли. І дуже скоро благовірний вилікувався, закохавшись у молоду медсестру. Валентині було 54 роки, коли чоловік пішов від неї, приголомшивши пізніше зізнанням, що якби він знав, що одружується не з жінкою, а з телебаченням, не одружився б узагалі. Попри те, що яскрава телеведуча була заміжня, її любили багато чоловіків, обіцяючи кинути до її ніг усе. Одним із таких кавалерів був відомий усім актор Аркадій Райкін. Познайомилися вони на одному з блакитних вогників і після зйомок пішли прогулятися. Райкін усю дорогу не зводив з Валентини закохано захоплених очей і дуже бентежився. «Ти мені завжди подобалася на екрані, але в житті, Валю, ти в 100 разів краща», – зізнався актор. Уже за кілька днів він влаштував собі відрядження до Москви і чекав на неї після кожного ефіру в коридорах Останкіно з величезним букетом квітів. Потім Райкін почав буквально переслідувати телеведучу, постійно розриваючись між Пітером та Москвою, між своєю сім'єю та коханням. Проте йому так і не вдалося домогтися почуттів у відповідь, хоча і йшов заради неї на відчайдушні вчинки. Збоку Валентина Леонтьєва та Аркадій Райкін виглядали як добрі друзі. Просто не моя це була людина, з Аркадієм було цікаво спілкуватися, а от як чоловік він мені ну ніяк, пояснювала пізніше Леонтьєва. Однак дружина актора давно запідозрила недобре в цьому дивному приятельстві. Нарешті, утомившись миритися, вона припинила їхнє спілкування, поставивши чоловіка перед вибором – або я, або вона. І Райкін опустив руки, поступившись дружині. «Ти не моя мама».
Через 2 роки після народження сина Дмитрика на телеекрани вийшла програма «На добраніч, малята». І тьотя Валя щодня вкладала спати мільйони радянських дітей у прямому ефірі. Тоді, як її Дмитрик проводив час із бабусею і татом і дуже не любив цю передачу. Через свою напружену роботу відома телеведуча проводила вдома мало часу і лише іноді сама відводила сина до дитсадочка. Якось вона прийшла додому раніше, принесла малюнки дітлахів, які їй надіслали на програму. «Дмитрику, подивися, як гарно малюють дітки», – сказала вона. З хлопчиком трапилася істерика. Він схопив аркуші і став розлючено їх рвати. Адже його малюнків мама не помічала. Згодом його ревнощі до інших дітей лише зростали і зрештою обернулися ненавистю до телебачення і до самої мами. А для Валентини телебачення завжди було, за її словами, домом номер один. Ішла на роботу, син ще спав, поверталася, він уже спав, не сповивала і навіть не годувала його. Коли хлопчику виповнилося 2 рочки, батьки забрали його до Нью-Йорка, дипломатична місія Юрія Виноградова, а потім кілька років блукали із сином за кордонами. Дмитрик за цей час дуже звик до постійної присутності матері, а коли подружжя повернулося зі Штатів і у Валентини почався кар'єрний злет, хлопчик замкнувся в собі. Мама кілька разів брала його на концерти, але коли він бачив, як чужі діти радісно аплодують мамі, тягнуть до неї руки й кричать «Тьотю Валю, тьотю Валю», починав ревнувати. «Я не хочу з тобою гратися, ти не моя мама, ти всіхня мама», – ображався він. Коли Юрій Виноградов пішов із сім'ї до молоденької медсестрички, Валентині було вже 54. І розраховувати на нове заміжжя їй особливо не доводилося. А Дмитро, підліток 15 років, залишився фактично і без батька, і без матері. Коли через кілька років Виноградов помер, Леонтьєва не змогла провести його в останню путь через чергові зйомки. Приїхав лише Дмитро. Після цього його стосунки з матір'ю зіпсувалися остаточно. Валентина Михайлівна намагалася згодом допомогти синові влаштуватися на роботу, спочатку на телебаченні, але він відхрестився від цього. Потім відвела його до модельної агенції Слави Зайцева.
Але коли з динаміків прозвучало, що одяг демонструє син тьоті Валі, хлопець покинув і це заняття. Напевно, усе, що було пов'язано з мамою, з її роботою, його дратувало. Він навіть прізвище матері намагався ніде не світити, а у військкоматі, коли йшов до армії, в анкеті проти даних про матір поставив прочерк. Тим часом настали непрості часи перебудови. Те, що здавалося Леонтьєвій непорушним, дало тріщину. У 65 років їй, всенародно улюбленій телеведучій, вказали на двері. Нове керівництво телестудії вирішило закрити всі старі передачі і перейти на новий комерційний формат. Потрібні були нові, молодші обличчя. Леонтьєву призначили консультантом у відділ сурдоперекладу. Вона розуміла, ця посада формальна, її просто списали як непотрібну річ. Вважаючи, що причиною звільнення стала її зовнішність, телеведуча пішла на пластичну операцію. За спеціальною технологією їй разом із зморшками спалили верхні шари шкіри. Після цієї процедури їй на опалене обличчя було накладено гіпсову маску з отвором на місці рота, крізь який її годували бульйоном і давали покурити. Після операцій Леонтьєва була дуже слабка, усе таки вік давався взнаки. Але вона все переносила мужньо, думаючи про ту мить, коли знову зайде в Останкіно і усі ахнуть. Але дива не сталося. Омолодження не повернуло ведучу в кадр. Керівництво каналів просто не знало, як її вписати у новий формат телебачення. І після 1997 року Леонтьєва остаточно пішла на відпочинок. Колишній телеведучій не було більше місця на телеекрані. Її лише зрідка запрошували на озвучку фільмів, пропонували консультувати молодих телеведучих та дикторів, що вона й робила, аби відволіктися від проблем із сином. А стосунки з ним тим часом ставали дедалі гіршими. Ставши дорослим, Дмитро намагався відкрити свій бізнес, на який витратив усі відкладені матір'ю гроші, і прогорів. Він жив у якомусь своєму замкнутому світі, зачинявся від неї в кімнаті і нічого не розповідав їй про своє особисте життя. А дівчина, яка згодом стала його дружиною, познайомилася з майбутньою свекрухою досить кумедно.
Вона вийшла на кухню з кімнати Дмитра, побачила тьотю Валю, звичайно ж упізнала її, запитала: «Ой, а ви що тут робите?» Виявляється, Дмитро не повідомив своїй подрузі, хто його мати. Для нього також було цілком буденно поїхати у тривале відрядження і нічого не сказати матері. Тоді Валентина Михайлівна починала божеволіти, обдзвонювати знайомих, морги, а коли син повертався, вона навіть не лаялася з ним, просто була щаслива, що він живий. 2004 року Валентина Михайлівна переїхала до села Новосілки в Ульяновській області, де проживала її сестра. Переїзд знадобився після того, як колишня ведуча отримала травму під час падіння у своїй квартирі. Болям у хребті, що з'явилися після падіння, вона спочатку не надала особливого значення, але через 2 тижні на вулиці знепритомніла. 3 дні вона пролежала в комі. Багато хто тоді казав, що каліцтва їй завдав рідний син, проте сама Леонтьєва в цьому не зізнавалася. Тоді ж Дмитро продав квартиру матері і купив собі двохкімнатне житло в центрі, а їй однушку на околиці. Отямившись у лікарні, Валентина Михайлівна дізналася діагноз – компресійний перелом 12 хребців. Після виписки з лікарні жінка раптом збагнула, що через прийом сильнодіючих ліків, які їй давали в лікарні, у неї з'явилися часті провали в пам'яті. Вона не могла звикнути до квартири, плутала кімнати, часом не впізнавала свого сина. Дмитра дуже дратувало, що мати плутала його з іншими людьми, виводила його з себе і її безпорадність, а коли їй знадобився постійний догляд, Дмитро відмовився доглядати хвору матір. Валентину Михайлівну забрала до себе рідна сестра Людмила. Останні 2 місяці свого життя Валентина Михайлівна не підводилася з ліжка. Оберігаючи її від зайвого клопоту і турбот, Людмила огороджувала сестру від інтерв'ю та відвідувань журналістів. Колишня телезірка не хотіла, щоб її бачили такою хворою і старою. Хотіла, щоб пам'ятали молодою і красивою, як на телеекрані. Дмитро до матері не приїжджав. Не поспішив він до матері й тоді, коли прикута до ліжка вона захворіла на запалення легенів і почала згасати на очах, коли вже залишилися лічені дні. Намагатимуся приїхати, обіцяв він щоразу тітці Люді і не приїжджав. 20 травня 2007 року Валентина Михайлівна померла, а помираючи, усе шепотіла: «Дмитре, Дмитрику». Але син не з'явився навіть на її похорон, так і не зумівши пробачити матір за те, що роботу любила більше за життя.